Активний, пізнавальний, креативний, психологічний і корисний. В усіх закладах дошкільної освіти триває тиждень відкритих дверей. Вперше цьогоріч кожен з 5 днів зробили тематичним. Розпочали з активного. Хмельничанка Таїсія разом з іншими матусями дошкільнят та вихователями виготовляють бізіборд для розвитку моторики і занять з малечою в укритті.
Ми можемо побачити, по-перше, чим наші дітки займаються, побачити весь виховний процес, побувати, до прикладу, на заняттях хореографії, побачити, як дітки займаються. Ми можемо задати будь-які запитання керівникам закладу про те, що нас цікавить стосовно діток, стосовно закладу, навчання. Цей тиждень такий <laughs> досить насичений та цікавий для батьків і для дітей.
Вівторок – день пізнавальний. Батьки ознайомилися з додатковими освітніми послугами. У кожному дитсадку вони є платними, а кількість різна. Це, зокрема, англійська мова, ритміка, розвиток мовлення, логіка і хореографія. Третій день креативний – час для спільних майстерок. Тетяна з трирічною донькою Емілією створюють великодню писанку з печива.
Дуже подобається, що я з мамою.
Їм дуже хочеться постійно, щоб мама була присутня. А сьогодні таке прям свято. Мама біля них займається, щось робить, допомагає, тому дуже цікаво. Ну і для себе також побути, щось також новеньке, щось знати. Ми вчимося малювати <laughs> те, що можна потім їсти.
Четвер – день психологічний. Учасницям зустрічі практичні психологи розповіли, як долати наслідки стресу за допомогою правильного дихання. Демонстрували також ігрові логопедичні вправи, яким навчають дітей для розвитку мовлення.
Бублик ми ставимо перед язичком, перед ротиком, перед язичком. Наш язичок вітається.
Після активностей, ігор і майстерок хвилина релаксу в сенсорній ресурсній кімнаті. Тим часом у старшій групі влаштували День здоров'я. В ігровій формі про користь фруктів у харчуванні розповіла Вітамінка. Діти разом з батьками вперше приготували салат.
Садочок і соціалізація це не те, що дитина вдома з мамою. Ми з дітками танцювали разом, конкурси, малювали, а готуємо їсти вперше. Фрукти, овочі, м'ясо. Я не можу сказати, що діти харчуються якось не так, як вдома. Всі корисні продукти присутні в харчуванні.
З 1 квітня розпочали прийом заяв на зарахування дітей у дитсадки громади. Тиждень відкритих дверей – можливість для батьків більше дізнатися про майбутній заклад, а для тих, хто його відвідує, стати частиною освітнього процесу.
Партнерська взаємодія батьків і закладів дошкільної освіти, безпосередньо вихователів – це дуже важливий такий крок в розвитку самих дітей. Кожен заклад міг себе презентувати, показати свій імідж, над чим працює заклад і яку роботу здійснює. І я думаю, той такий символічний трикутник вихователі, батьки і діти, він у нас став дуже таким гарним і гармонійним. У нас наразі 53 заклади освіти дошкільної, і в кожному закладі відбувався такий захід.
Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.